У столиці Слобожанщини з'явиться новий сучасний спорткомплекс. Харків арену зведуть до проведення Євробаскету 2015. Однак своєї актуальності вона не втратить і після закінчення чемпіонату. Тут проводитимуть різноманітні спортивні змагання і навіть облаштують льодовий стадіон. Безперешкодно потрапляти на трибуни вболівальників будуть і люди із обмеженими фізичними можливостями.
Это будут специальные лифты, это будут пандусы, это будут доступ в арену без ступенек, для того, чтобы можно было на инвалидных колясках либо как-то еще там иметь доступ. Это будут специальные места на трибунах.
Будівництво Харків арени профінансує приватний інвестор. Кошторис проекту оцінюють приблизно у 350 мільйонів гривень.
Город совместно с компанией «Витек» разработали план мероприятий. Все мероприятия направлены только на возрождение нашей страны, нашего города.
Харків арену зведуть поблизу станції метро. Це дозволить вболівальникам швидко добратися на матчі. Біля об'єкту також облаштують зручну парковку.